Всім привіт! Мене звати Тата, і я поспішаю поділитися з вами своїм новим виробом. Так само поспішаю. Чому? Тому що вже початок весни, ось і тепла ще потрібно буде дочекатись. А значить, такі вироби стануть нам в нагоді. Тому розкажу вам трішки про нього. Це цільнов'язаний виріб, зв'язаний зверху до низу. А ось покажу вам його бочки, що в нього дійсно немає швів. Дуже гарні такі, рівненьке полотно. Має ось такі розрізики з обох сторін. Попереду трішки коротша різиночка, позаду трішки довша. Ну, такий у мене був задум. Так. Ага. Має ось такі гарнючі рукавчики, дуже зручні, комфортної посадки, ніде нічого не перетягує, повноцінної довжини рукавчик. Можемо його підтягнути комфортно на ту висоту, яку ми бажаємо за своїм смаком і стилем. Дуже гарно драпірується, за це можна не хвилюватись. Приємне, легке, взагалі неймовірне полотно, яке зв'язане із такої ось пряжі, з якої я давно хотіла спробувати. І маю виріб ось такий. Так, дуже гарно драпірується, за це можна не хвилюватись. Приємне, легке, взагалі неймовірне полотно. Проте спочатку обов'язково ми маємо зв'язати зразочок, випрати його, щоб потім він став нам в нагоді, коли ми будемо робити розрахунки на свій розмір. І обов'язково, з чого ми почнемо, це з нашого росточка попереду, який має бути, і росточок позаду. Це важливий момент для того, щоб коли ми одягнемо наш виріб, ось ця частинка а, лягала комфортно і гарно виглядала на нас.
Щоб цей виріб ми не відчували, як от є в даному випадку. І не хотілося нам кожного разу поправити цю частинку, яка зазвичай там якимсь чином ось топорщиться. Тут навіть а, а, горловинка лягає, спадає так, тому що, от, тому що він вив'язаний правильно і дуже гарно сидить анатомічно. А, я прикріплю обов'язково фото, і ви зможете в цьому впевнитись в різних ракурсах. Тому я поділюсь з вами своєю схемкою розрахунків, ось дуже зрозумілою, простою, яку я обожнюю, і тепер вона в мене є номер один. Раніше, чому я так кажу? Тому що раніше я користувалась іншими розрахунками, і вони мені були якимись такими тяжкими, насправді незрозумілими. Ось можна було так порахувати, і кожен з нас рахує по-своєму, кожному свій метод, звісно, зрозумілий і близький. Проте, в порівнянні з іншими розрахунками, мені моя схема дуже подобається, і тепер я користуюсь тільки нею, якою обов'язково поділюсь і з вами. І ви зможете з легкістю розрахувати дуже зручний і гарний росточок, який виконаєте з легкістю і насолодою, знаючи просто поетапність, почерговість його виконання. Чим я поділюсь із вами. Зробимо розрахунки за моєю схемою на основі цього регланчика за розміром S, який ношу я. Ось. А далі ви вже зрозумієте повністю і з легкістю розрахуєте на свій розмір. Далі. В'язала я цей виріб із такої пряжі. Це Gazzal Alpaca Air на п'ятдесят грамів сто п'ятдесят метрів. Рекомендований розмір спиць від п'яти до шести, до речі, яким, на якому зв'язала і я. Проте для початку обов'язково ми вив'язуємо зразочок, беремо його, дивимося, чи сіла пряжа, чи якось змінилась іще. І на основі цього робимо висновки, який розмір спиць нам потрібний. Ось, я зв'язала на такому ж розмірі спиць. Мені дуже сподобалось, як ви бачите, це полотно, розмір петельок. Дуже гарно розкривається пряжа, немає ніяких деформацій і змін після прання.
І ближче трішечки до спиць. У мене було їх декілька, тобто розмір один, так, саме один. Хоч ми маємо тут і різинку, і горловинку, і низ виробу. Проте я в'язала, зараз скажу вам, єдине що, горловинку я в'язала на розмірі п'ять, сам виріб зв'язаний на розмірі шість, і низ я закінчувала також розміром шість. Чому я це зробила? Для того, щоб в моєму задумі закінчення виробу було ось таке пластичне, рівненьке, і виріб міг драпіруватися ось так, як він може. Це <laughs> таке тепле і неймовірно легке полотно. І не було в мене стягнутості. От в моєму задумі не було цієї справжньої різинки, яка має властивість призбирати виріб понизу. Я думаю, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Тому я продовжила в'язати цим самим розміром спиць, щоб мій виріб був ось такий пластичний і спадав правильно. Проте, якщо ви бажаєте, щоб у вас була більша різиночка, я би рекомендувала в'язати не просто методом, от звичайно, петельок виворітна лицьова, виворітна лицьова, а в мене є один спосіб, яким я трішечки пізніше також поділюсь на своєму каналі. От, щоб ці петельки, хоч мені і так подобається, ось, проте для такої пряжі є інший метод різинки, один на один або два на два, який робить от петельки і рядочки, саме різину, коли ми вив'язуємо їх, петельки робить більш рівнішими. Проте це така пряжа, вона трішечки має в деяких місцях невеликі, геть непомітні потовщення, так як це шнуркова пряжа, яка набита таким пушком, скажімо, ось, і вона трішки відрізняється, як я вже зрозуміла. Тому ми маємо ось такий цікавий виріб, таке полотно, яке нас манить. І ще інший момент, зверніть увагу, якщо ви хочете мати понизу більшу стягнутість, ось саме різиночки і полотна, обов'язково змінити номер спиць. І навпаки, при зміні спиць, якщо ви переходите із більшого розміру на менший номер спиць, тому ми маємо трішки набрати петель, от, для того, щоб вийшло ось саме таке рівне полотно, ось такий непомітний перехід. Тому ми трішечки набираємо, от розкидаємо трішки додаткових петельок, щоб у нас вийшов ось такий пластичний низ. І ще один важливий момент. Це такий момент, як наші маркери. Маркери нам будуть потрібні від самого початку. Ось це спочатку наших регланних ліній, попереду дві і дві позаду. В мене вона із, покажу вам, із однієї петельки такий рядочок. От може бути із двох петельок, із трьох, або якщо у вас такий задум, якийсь візеруночок. Тому це все потрібно помічати, коли ви будете вив'язувати з однієї сторони, також з іншої, ось так розставити маркери на кожній регланній лінії. Далі. Дуже потрібні будуть маркери, коли ми почнемо вив'язувати регланну лінію, а також наші підрізики. А для чого? Щоб помітити наш початок і кінець, або обов'язково ось такий гарненький підрізик, дуже зручний і красивий. Поставити по центру підрізика маркер для того, щоб він став центром для завершення нашого виробу, коли ми почнемо вив'язувати наші розділи. Спочатку розділимо, мали можливість рівненько розділити наш виріб на дві частини, ось, і в такому випадку нам знадобиться маркер як орієнтир. Далі. Ще більше цей маркер зіграє свою роль, коли ми будемо продовжувати вив'язувати наш підрізик. Ось я яким чином формувала такий він декоративний, гарненький підрізок цей. А, далі, після закінчення підрізику, йде продовження і звуження нашого рукавчика. Ось покажу вам більш детально.
Навіть не видно, вирівняю зараз його, навіть не видно наших скорочень і звуження, де ми це робили. Просто тут складений був рукавчик. Ось, і якби я цього не знала, де це насправді дуже вже тяжко знайти. Проте на початку, от, після вив'язування нашого підрізика, можна зорієнтуватись. На початку я закривала по три петельки п'ять разів, тому я поки що бачу. Проте, якщо відпарити його, їх також буде майже непомітно. Але вони гарні і, не знаю, я навіть пишаюсь ними. Тому це такий елемент, якого можна зовсім не приховувати, і він виглядає як фабричний і задуманий елемент виробу, чи якось ще, просто звичайний гарний рукав. Так от, після закінчення нашого підрізика я звужувала рукавчик, закриваючи по три петельки. От, починаючи від цього моменту, <clears throat> перепрошую, від цього моменту один, два, три, чотири, п'ять, ось те, що поки що я бачу, п'ять разів в кожному сьомому рядочку по три петлі. Брала спицею і протягувала одну петельку. Закривала кожного разу по три петлі в кожному сьомому рядочку. Далі я продовжила це звуження рукавчика, <clears throat> вибачаюсь, в кожному восьмому рядочку, але вже по дві петельки. І вийшла на ось такий неймовірний рукавчик комфортної і зручної посадки, який я закривала фабричним методом, ось голочкою, так само, як і по низу регланчика. Дуже люблю цей метод, гарно всі вироби виглядають, так само я робила і своїм новим шарфом. Ось, до речі, з такої ж пряжі я його зробила. Він мені гарно пасує, підходить під моє пальто. І так само можна одягати, доповнювати образ і до цього ж регланчику. То важливі моменти я вам повідомила, як і обіцяла, огляд регланчика. І в наступному відео обов'язково поділюсь з вами своєю схемкою росточка, яка дуже зручна, справді, проста, і ви зможете за нею розрахувати на будь-який свій розмір собі, друзям, близьким. От.
Тому ось наразі так. Всім дякую і до наступних зустріч. Па-па!